Вітаю, Україна! Робимо огляд сьогодні, що в нас, як ми боремось з погодніми умовами, з тим всім, що робиться в нас на Львівщині, що в нас росте, як росте. Хочемо предоставити вашій увазі. Тут у нас кілька кабачків, баклажан на випробування, різні гібриди. Тут у нас брокколі цвітна, отак воно виглядає. Ну, досить непогано. Перці, звісно, на вулиці дуже бідні, хочуть тепла, я їх висаджував трошки раніше, тому що вже розсада переростала, бажає краще. Все. Тут у нас помідори, різні гібриди на випробування. А тут ще сливка йде далі компанії Seminis, також на випробування, нові гібриди, з якими я не стикався особисто. От так воно у нас росте. Останній раз зробив обробку Інфініто, тому що дуже складні умови, дощі, холодно, тої ночі обіцяють 8, напевно, буде 6 градусів. Отак воно у нас виглядає. Ну, ще менш-більш терпимо, з трудом ми добилися такого результату. От. Тут цвітні капусти дві хазери італіянської фірми, що входять в кооперацію Лімогрім, і цвітна і брокколі компанії Бейо. Коли вже буде дозрівати, будемо робити окремо огляд, аналіз, як воно вийшло, що вийшло. Брокколі вже на підході у нас. От так воно виглядає. Тут картошка. Ще купив дві сітки насінневої компанії в фермерському господарстві Лім, які саме з Франції привозять насінневий матеріал. Тут ще два ряди білороса. Як воно виросте, то така синя, кажуть, дуже смачна. Отут у нас тут коломбо ще рядочок лишилося з минулого. Також маємо на випробування цукрові кукурузи. То у нас прерія, Лібра, бренд контроль Ракель і Пантенон. От тут ми в два етапи висаджували. Спочатку раніше під агроволокном воно у нас підмерзло. Оця більша.
Оця більша пройшла стресові умови. Ну і друга теж та висадка бажає кращого. Бажає кращого, тому що потрібно хоча б для нормального розвитку температура ґрунту 15 градусів. Такого у нас немає. Був тиждень тепла, але ну якось пробуємо. Сьогодні пройшли, зробили підживку селітрою і сульфатом магнію під корінь дали так трошки, щоб цей. От. А тут у нас то вже другий етап. Оцих три сорти. Будемо порівнювати, як вони перейдуть у ці стресові умови, що одні, що другі. Тут клубніку купив собі, розводжу, на вуса буду касетно робити. Також висадили вже в кавун. В основному це все компанії Саката у нас, але висадили, але холодно, не знаю, пройшовся стимулятором росту зараз. Трошки моркви посадили собі, суницю. Вже садимо нормально під агроволокно, трошки раннього бурячка, зепо, білороса, картошка рання під плівкою була. От. Так воно в нас все виглядає. Не знаємо, ніч холодна, як переживе кавун, бо він патологічно боїться холоду. От. Щоб йому не робив, щоб не давав, якщо холод. Тут наше на випробування трошки середньої капусти компанії Саката і пекінка тієї ж компанії. Рання. Подивимося, що воно буде. Трошки цибульки посадили для себе. О, отак воно виглядає. Тут клубніка вже заросла бур'янами, вже відходить, ми її будемо ліквідовувати. От. Минулого року просто вже руки не дійшли, втомлені були всі, щоб це. Зараз переходимо на теплицю. Що тут у нас, правда, така тепличка допотопна, ще колись робив кустарно своїми руками. Тут у нас огірки, десь до десяток гібридів і перців до десяток гібридів. Не буду говорити, називати назви. Так воно виглядає досить непогано. От. Огірок теж, ну, так як для цього року, холодно, волога була, колись закривали. На початках воно лежало на землі, на плівці мульчуючі чорні. От, з кореневими гнилями не маємо проблем. Тут у нас баклажани.
Кавуни якось так мучаємо їх, стараємося, бо хочуть тепла. Тут також це компанія Саката. Того року працюємо. Саката по кавуну явно недооцінена компанія. Чому? Тому що 5 років в одній країні на семінарі вони презентували 177 гібридів кавуна. З помідорами маємо проблему. Чому? Тому що колись після того, як була волога, холод, обробив, дав максимальну дозу квадрису 20 грам на 10 літрів, ще дав стимулятора і, коротше, підпалив помідор. Для перців, для огірка то все було нічого, а от помідор, верхушки були дуже такі ніжні, мало було сонця, вони такі були розніжені, вони і підгоріли. Тут вже у нас кавун в'яжеться. Диньку маємо компанії Нюнемс, не пам'ятаю, якась нова диня. Говорять, що досить цікава. На вулиці того року щось не пробуємо. А тут кавуни у нас вже такі в'яжуться. Це такий типу Чарльстон Грей, але круглий. Тут у нас такий тип вогник. Почалася жара, тяжко в теплиці, не кожен гібрид нормально в'яжеть кавуни. Але пробуємо. Недавно обробляли Максикроп зав'язь, можливо, зараз спала жара, піде краще зав'язування. Якось так. От, це звичайний кавун. От такий. В теплицю він нормально підходить. Зараз я підійду кругом, скажу назву. Він минулого року мав в теплиці. Він годиться під плівку, в теплицю. Я бачу найкраще по зав'язуваності. Що там буде далі? От. Він є досить ранній. Тут є новий симфонія, не знаю, як він в теплиці покаже. Це кавун ідеального вигляду, текстури, йде на експорт. А це у нас досить нормально позав'язувався ранній кавун Сенсей. Сенсей рекомендую. Якщо в тепличку. Чому посадили в теплицю кавун? Хтось каже, чи не шкода. Теплиця вже 20 років.
Засолена, тому що пісок, вода випаровується. І дуже засолена, і так, ну, нормально не росте, якби мало рости в нормальному свіжому ґрунті. Тому посадив, люблю кавун. Посадив кавун. Побачимо, що з того вийде. Тому що треба, якщо садити в теплицю, то садити ті сорти, які годяться для теплиці, бо не всі годяться, не кожен кавун. Кавун погано росте в теплиці. От. Люки закриваємо, зверху відкрито. Вже то все цей познімали. Але трошки прикрили, бо ніч холодна, якось так, щоб ще хоч частково зберігати тепло. Дякую за увагу. Така у нас картина. Огірки досить нормально. В селі в себе продаємо, люди ходять. На базар не возимо, на шувар не возимо, винесли на дорогу все. І все гарно люди беруть, солоденькі, гарні огірки. Дякую за увагу, нехай щастить.